Але дядько Вернон видер листа йому з рук. "Це мені!" — крикнув Гаррі, намагаючись вихопити листа. "Хто б це тобі писав?" — вишкірився дядько, розгортаючи однією рукою листа і пробігши його очима. Його обличчя з червоного стало зеленим швидше, ніж мінялися сигнали на світлофорі. І це ще не все. Наступної миті воно зробилося землистим, неначе вчорашня вівсянка. "Петуніє!" — аж задихався він. Дадлі намагався схопити листа, щоб прочитати й собі, але дядько Вернон підняв його високо вгору. Тітка Петунія зацікавлено взяла листа і прочитала перший рядок. Якусь мить здавалося, ніби вона от-от зімліє. Вхопившись за горло, вона хапнула ротом повітря. "Верноне, о господи, Верноне!" Дядько з тіткою дивилися одне на одного так, ніби забули, що в кімнаті ще й досі стоять Гаррі й Дадлі.